Чи знали ви, що є люди, які постійно живуть на воді? Ви запитаєте логічно, як це? А я вам відповім: ну є ось такі круїзні лайнери, на яких можна купити собі житло і постійно подорожувати. Одна американська пара продала все своє майно, щоб купити собі житло на лайнері. Вони хочуть провести решту життя у подорожі. І у наступному сюжеті, е, який називається «Предмет в історіях», ми дізнаємось про найбільші круїзні лайнери, а ще про найпотужніші флоти світу і скільки великих ворожих кораблів вдалося знищити нашим захисникам.
Життя можливе не лише на суші. Люди вже давно освоїли судноплавство і зараз лише змагаються, у кого вийде збудувати більший, кращий і красивіший корабель. Скільки пасажирів може вмістити найбільший в світі круїзний лайнер? Чому люди продали усе заради подорожей? Та якими кораблями володіють найпотужніші флоти світу? Про все це просто зараз. Місто, у якому є буквально усе – магазини, ресторани, розважальні центри, але воно на воді. Здогадалися? Так, так, ми про круїзний лайнер. Ця розвага настільки популярна, що вже ледь не змагання влаштовують, хто побудує більший корабель. Про найбільшого такого велетня ми вам зараз розкажемо. Це лайнер під назвою ем ес Ервія. Цей кораблик важить під двісті тонн, а його довжина складає триста сорок п'ять метрів. Це найбільший лайнер серед наявних у світі. Лише уявіть, він може вмістити шість тисяч двісті шістдесят чотири пасажири, а ще тисячу вісімсот членів екіпажу. Поплавати на цьому лайнері можна в Середземномор'ї і по Карибському басейну. Є факти про круїзні лайнери, які і справді шокують. Ось, наприклад, чи знали ви, що є люди, для яких каюта лайнера є постійним житлом? Так-так, є такі люди. Ось, наприклад, одна американська подружня пара продала усе своє майно, аби переселитися на круїзний лайнер до кінця життя. Вони стверджують, що так жити значно економніше, ніж на суші. Наразі їхнє життя розписане по місяцям до грудня цього року, оскільки вони пересідають з корабля на корабель. Але незабаром вони планують переїхати на постійне місце проживання на житловому круїзному лайнері «Вілаві», одному з перших у своєму роді, де тридцять відсотків людей на борту будуть постійними його мешканцями. За час подорожей подружня пара побувала в Австралії, Новій Зеландії та південній частині Тихого океану.
А ви знали, що на деяких кораблях є в'язниці? Це на випадок, якщо хтось вчинив злочин прямо на судні. У такій в'язниці людина сидітиме доти, доки її не передадуть правоохоронцям у наступному порту. Флот – частина військового потенціалу, тож не дивно, що багато держав буквально влаштували справжню гонку, у кого більше, краще і потужніше. Знайомтеся, це підводний човен класу «Естьют», гордість британського атомного флоту. Це найпотужніший підводний човен із коли-небудь побудованих у Великій Британії. Їх спроєктували лише у дев'яностих. Підводні човни нового покоління будуть здатні здійснити навколосвітнє плавання без спливання на поверхню, адже вони не потребують дозаправки, оскільки мають автономний атомний реактор. А ось у нашого ворога більше немає їхнього флагмана. зе ес у знищили гордість російського чорноморського флоту ще у дві тисячі двадцять другому році. Так-так, ми про крейсер «Москва». За час повномасштабного вторгнення нашим воїнам вдалося знищити ще чотири великих десантних кораблі і ще декілька відправити на ремонт. Ми нагадаємо, які кораблі відмінусували наші воїни. Саратов знищено у порту Бердянська двадцять четвертого березня дві тисячі двадцять другого року. Оленегорський горняк пошкоджено поряд з Новоросійськом четвертого січня дві тисячі двадцять третього року. Мінськ знищено у сухому доці у Севастополі тринадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року. Новочеркаськ знищено у порту Феодосії двадцять шостого грудня дві тисячі двадцять третього року. Цезар Куніков потоплено поряд із Форосом чотирнадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Тож зараз, за даними військово-морських сил, із тринадцяти великих кораблів, які були на початку повномасштабного вторгнення, у них залишилося лише п'ять. Але ми ж то знаємо, що зе ес у впорається із ними. У американців флот дуже багатий і вважається найпотужнішим у світі. Особливо він славиться своїми авіаносцями, які вони продовжують вдосконалювати. Зараз проходить випробування новий авіаносець під назвою Джон Кеннеді. Він зможе перевозити до дев'яноста літаків та вертольотів і ще чотири тисячі шістсот людей. Ці кораблі мають замінити авіаносці класу «Німіц», які наразі вважаються найбільшими військовими суднами в світі. На сьогодні у нас все. Пам'ятайте, що за кожним предметом стоять неймовірні історії.